Мені приємно сьогодні зустрітися з вами із доповіддю, яку я підготовила. Перші релігійні книжки в Західній Україні та їх велике значення для українського народу. У сучасну пору ми не задумуємося над тим, як читаємо писане та друковане слово. Воно очевидно на кожному кроці нашого життя. Його так багато, що не співаємо все прочитувати, що виходить із друкарських машин. Воно є в кожній хаті, доступне кожному, тільки залежить від нас, що ми виберемо прочитати. Життя у дев'ятому столітті на нашій батьківщині виглядало по-іншому. Навіть тяжко тепер уявити, що не було друкованої звичайної летючки, газети, журналу, книжки до прочитання, не було паперу. Хоч згадується у різних хроніках, що наші українські племена мали свій спосіб до записування різних торговельних справ, а потім розвинулася азбука глаголиця, яка була дуже складною та нелегкою до вивчення. Тому з поширенням удосконаленої азбуки братів Константина та Мефодія під назвою Кирилиця до нас прийшли перші книжки. Ті книжки були пов'язані з християнською вірою, їх було дуже мало, та тільки дехто мав, вмів їх читати. Можна думати, що Західня Україна, яка була в складі Моравської держави, по ріку Стир, християнська віра та релігійні книги були вже знані сто років перед хрещенням України. Тільки їх було так мало, що не всі їх бачили та не всі вміли їх читати. З прийняттям християнства за князя Володимира Великого почалася не тільки нова релігія, політична та історична доба, а суцільна зміна життя. Уявіть собі тепер, коли б нам накинули незнану віру, нові релігійні обряди, нові молитви до нового Бога, а головне в подібній, а не в своїй рідній мові. Що б всі люди сказали? Першими вчителями і священниками були греки, македонці та болгари, які могли проповідувати Слово Боже на слов'янській мові македонсько-болгарській. На жаль, мало лишилося дійсних та правдивих згадок в літописах, як проходила християнізація по всіх віддалених селах, хуторах, містечках та містах. Записки були, але багато було знищено цілево, змінено переписувачами, а головні перші джерела – літописи, що зберігалися по селах, містечках та нових побудованих церквах, згоріли під час татарських нападів, які продовжувалися більше як триста років.
Церква мусила підготувати священників, дяків, які могли б нести Слово Боже по всіх околицях нашої великої батьківщини та вміти пояснювати, вчити людей, а також і показувати перші книжки, вчити букви та склади кирилиці й чужої болгарської мови, частину спорідненої з нашою. Вдумавшись у цей процес християнізації нашого народу, можна зробити висновок, що перші українські християни були під впливом ченців-місіонерів, які залишали великі монастирі по княжих містах та розходилися по далеких селах історичної Західної України. Місійна праця охоплювала всі землі, що належали до Київської Русі, на заході від Холмщини, Підляшшя, Надсяння, Карпатських гір до Волині, Полісся та далі на північ, бо Білорусь у княжу та литовську добу була дуже тісно пов'язана з нашою українською Київською Руссю та церквою. Крім наших земель, ченці-місіонери несли Христову віру на північні землі поміж фінів та угрів, які жили в лісах та болотах. Вони не знали слов'янської мови, боронили свою поганську віру, тому деякі з наших ченців-місіонерів, які засновували перші монастирі на багнах і в лісах, де пізніше побудувалася Москва, загинули мученицькою смертю. На жаль, і на велику шкоду наші Київській Русі зробили нащадки Володимира Мономаха, син Юрій Довгорукий, який мав уділ в Україні княже місто Пересопницю. За Пересопницю змагалися його сини Гліб, а потім Андрій Боголюбський. Не могли здобути та подалися за батьком на північ на чужину розбудовувати собі княжу волость. З великої заздрости до своєї південної батьківської держави Київської Русі, перший, хто напав на Київ, це був Андрій Боголюбський тисяча сто шістдесят дев'ятого року. Київ горів, люди пограбовані та вбиті, а Десятинна церква була знищена, та все з церкви було вивезене до Володимира Суздальського князівства. Їх нащадки поріднилися з фінами, уграми, а потім з татарами і дотепер не можуть спокійно дивитися на нашу самостійну державу Україну, яка здобула самостійність від безбожного ворога москаля після триста тридцять сім років жорстокого панування, поневолення, нищення, грабування, вбивання, моріння голодом, геноцидом та крадіжу не тільки назви держави, а всіх духовних та матеріальних цінностей.
Велику працю в поширенні християнства поклали наші ченці, які переходили монаший постриг, науку по великих містах, особливо в Київському монастирі при Печерській лаврі, а пізніше самі відходили в села Західної України, шукаючи спочатку добрих печер, щоб засновувати менші монастирі чи поодиноко молитися, спасати душу. Вони не тільки виконували всі заповіді Божі, постили, жили в тяжких печерних умовах, але багато з них мусили переконувати місцеве населення про християнську віру, боротися з впливами поганства, яке ще було міцно закорінене по наших селах, щоб не викликати ворожого наставлення проти себе, а головне проти нової віри. Вони також поширювали знання азбуки, заохочували до читання та писання. Їм належить велике признання та вдячність, що вони зміцнювали християнську віру, пояснювали Слово Боже та заносили з найдальші закутки нашої батьківщини християнське розуміння етики, моралі, милосердя. З часом на місцях перших печерних монастирів будувалися церкви, а при них школи, а також доми для сиріт, немічних та вдів. При всій місійній праці були потрібні мати книжки. Отже, переписати новий та старий заповіт, апостол чотири Євангелії, требники служби Івана Золотоустого, Василя Великого та службу наперед освячених святих дарів була це дуже клопітлива та точна робота, а особливо гусячим пером, а часами з очерету, на шкірі пергаменті, зробленої з молодого теляти та зробленим чорнилом з різних квітів, мінералів, розведених на жовтках, щоб мати ясний червоний, зелений та брунатний кольори. Це вимагало знання, винахідливості, великої праці та посвяти. Крім того, переписати стільки книжок, щоб могти доставити в кожну церкву, кожному священникові та дякові, вимагало багато коштів, праці та зусилля. Ціна на книжки була дуже висока, та не кожна церква мала всі потрібні церковні книжки. Цим займалися ченці по великих монастирях, які не тільки дуже точно та по-мистецькому виводили початкові церковно-слов'янські букви, а ще прикрашували заставками, рослинними візерунками з різними мотивами. Тільки подумати, скільки треба було гусячих пер, чорнила та тонкої шкіри пергаменту, щоб переписати кожну велику книжку, а скільки це займало часу.
Також треба згадати, що при монастирях були читальні, перші бібліотеки, тоді вони так не називалися, де можна було прочитати або позичити книжку до переписування. Цим ділом займалися не тільки ченці, а також і черниці, заможні жінки з княжих родин, які могли матеріальні, які мали матеріальні можливості віддатися такому важкому ділові. Тому кожна переписана книжка була унікальною, мала особливий письмовий характер, інші мистецькі графічні візерунки, ініціали та підписи переписувачів. Залишилися записки в наших літописах, що перед татарським нападом на Україні було біля десять тисяч храмів, а потреб на переписані книжки було багато. Та обчисляю, що в той час було не менше як вісімдесят п'ять тисяч примірників. Вони були спочатку перекладені з грецької на болгарську мову, а пізніше вже наші ченці вносили українські слова та мову з тих часів, в яких вони жили, також були домішки чужомовних слів наших окупантів. З того видно, що було велике стремління наших предків перекладати релігійні, обрядові, повчальні книжки на живу рідню мову, яка в той час формувалася та творила граматичні засади. Про початки християнської віри, успіхи та труднощі залишилося мало відомостей. Записки зберігалися при церквах, монастирях та княжих бібліотеках, які були знищені татарськими нападами. Ці напади повторювалися по кілька разів на рік, а в час українсько-литовської доби за гроші москалів вони підплачували татар. Татари нападали більше як двадцять разів на рік, щоб ослаблювати польсько-литовську державу, наш народ, щоб звільняти нашу землю для себе, не допустити до об'єднання східних та західних земель в одну міцну державу. Горіли церкви, монастирі, були розбиті княжі замки, села, волості та пропали в полум'ї великі скарби цінності, які вже ніколи не повернути, а це були переписувані книжки, хроніки, спогади та літописні записки. Одні з перших переписуваних книг, що зберігалися, що збереглися, це були Остромирове Євангеліє з тисяча п'ятдесят шостого до п'ятдесят сьомого року, збірник Святослава з тисяча сімдесят третього року, що офіційно називався «Ізборник», а також Псалтир Егеберта Ярославовича. Остромирове Євангеліє було переписане дяком Григорієм для новгородського посадника Остромира. Не знаємо, де воно було переписане, чи в Києві, чи в Новгороді. Книга була величиною одинадцять сантиметрів на дев'ять, та на двісті дев'яносто чотири пергаментових сторінок. На сторінці були два стовпці напису великими буквами, а початкові виводили різними кольорами з позолотою і фігурними заставками. У той час були букви виводили квадратної форми, щойно пізніше перейшли в прямокутну форму. В збірнику Святослава були портрети Святослава Ярославовича з дружиною і чотирма синами. У псалтирі, що так називався Трирськ, що також називався Трирським, розмальовані мініатюри Ярополка Ізяславовича з дружиною Іриною і матір'ю Гертрудою з підписом переписувача дяка Іоанна. Збірник Ярослава був другий раз переписуваний в тисяча сімдесят шостому році. У першому переписі знаходилися філософські роздумування християнського змісту, а в другому повчання морального та християнського життя. Рівночасно були поміщені частини до читання, які називалися четії, що складалися з релігійних повчань та пояснень до Святого Письма. Слідуючі дві дорогоцінні рукописні книги, що збереглися, це з одинадцятого-дванадцятого століття, Турівське Євангеліє в кінці одинадцятого століття та Добрилове Євангеліє з тисяча сто шістдесят четвертого року. Треба підкреслити, що в Турові був великий аскет, єпископ Турівський Кирило, який заснував монастир святих Бориса та Гліба, а сам займався переписуванням церковних книг, а також записав свої богословські проповіді, послання. Обидві Євангелії привластила незаконно і забрала Москва та тримає в себе до цього часу. Важливими церковними подіями Східної християнської церкви в Україні, особливо після нападу татарської Золотої Орди, було поширення монастирів у Галицько-Волинській державі, де монахи переписували книги. Лишилася згадка про Христинопольський апостол, переписаний в дванадцятому столітті, та Бучацьке Євангеліє з початку тринадцятого століття. Часто та з великою повагою згадується третє Ацехолмське Євангеліє тринадцятого століття. Також бесіди Григорія Двоєслова з другої половини тринадцятого століття. Великої слави за надзвичайне виконання славилося Луцьке Євангеліє також з тих часів, яке було упорядковане по неділях цілого року. Але всі наші дорогоцінні ручно переписувані книги є в Москві. Ця Це Луцька Євангелія була упорядкована та переписана двісті років перед Пересопницькою. Хоч я пишу про релігійні книги Західної України, але хочу згадати про Київський псалтир з тисяча триста дев'яносто сьомого року, який славиться високохудожніми триста двома мініатюрами. Добре, побудовані церкви та про суспільне та громадське життя в Київській Русі. Ці літописи були писані по монастирях монахом Нестором у Києві та іншими божими угодниками, як Сильвестром та єпископом Волинським Нифонтом з тисяча сто шістнадцятого по тисяча сто п'ятдесят шостий рік. Також наші князі, особливо Ярослав Осьмомис з Галицько-Волинської держави, був любителем книжної роботи, сам був високо освічений та дбав про освіту. Це тисяча сто вісімдесят восьмі роки. А небіж Галицько-Волинського князя Данила, князь Володимир Василькович, залишив по собі велику славу як любителя книг та свою особисту спадщину переписаних книг, можливо, і Холмське Євангеліє належить до праці його рук тисяча двісті вісімдесят восьмі роки. Волинський літописець подає про князя Володимира Васильковича, що він пожертвував свої переписані книги різним церквам для монастиря у Володимирі Волинському і для єпископії в Перемишлі. Він власноручно переписав такі з головних книг: Євангеліє, Апостол, Служебник, Молитовник, Минеї, Трефолог та інші. Літописець також подав, що не всі церкви в тринадцятому і чотирнадцятому столітті мали повні службові минеї. Минеї – це є Євангелії на дванадцять місяців, але князь подарував для міста Любомля повні на дванадцять місяців, хоч переважно по церквах були трефологи. А трефологи – це збірники богослужб на Господні і Богородичні свята. Треба згадати, що в п'ятнадцятому столітті наступає розвиток рукопису на Закарпатті. Було переписане Королівське Євангеліє в тисяча чотириста першому році у селі Королеве, а після того Мукачівський псалтир. Розвиток рукопису поширювався по всіх більших містах, а саме в Львові, у Львові, Стриї, Галичі, Перемишлі, Холмі, Володимирі Волинському, Луцьку, також по містечках і селах. Переписування книг продовжувалося по всіх новозаснованих галицьких монастирях на Волині, Поліссі, особливо в Пинську, в Ліщинському монастирі, де чернець Митрофан писав літопис про церковне життя своїх околиць, а на тесаних дошках, На найбільш доступному йому та найдешевшому матеріалі в поліських лісах. Це також був своєрідний винахід наших здібних ченців, які зуміли з найбільш тяжких обставинах працювати над розвитком християнської церкви, постачанні переписаних книг, в більшості без державної допомоги, бо якщо вона й була від княжих родин, то мало попадало монастирям та церквам по розкиданих далеко парафіях та околицях. Багато уваги до впорядковання богослужбових книг приклав київський митрополит Кипріян, а пізніше митрополит Петро Могила в початку сімнадцятого століття, коли вже з половини шістнадцятого століття привозили папір з Німеччини, були фабрики в Галичині та друкувалися книжки, починаючи від першого друкаря Івана Федоріва. Хоч було багато переписаних церковних книг, але багато згоріло під час татарських нападів, але залишилися найстаріші Євангелії в Західній Україні – Турівське, Добрилове, Холмське, які москалі собі привластили і тримають. Але на велике щастя в тисяча вісімсот тридцять сьомому році було знайдено Осипом Бондянським Пересопницьке Євангеліє, яке збереглося в бібліотеці Переяславської духовної семінарії, а потім до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Полтаві. Це була копія, зроблена в часи гетьмана Івана Мазепи. Євангеліє складалося з чотирьох частин, чотирьох євангелистів, яке було започатковане у селі Двірці на Львівщині в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році і закінчене в Пересопниці на Волині в тисяча п'ятсот шістдесят першому році сином священника протопопа Михайлом Васильковичем та Сянока та архімандритом Григорієм з Пересопниці. У Євангелії появляються слова народної мови зі Західної Бойківщини та також говір з Південної Волині. Подекуди зустрічаються полонізми. Євангеліє гарно прикрашене орнаментами, вставками та артистичними буквами з болгарсько-сербської мови. Заслуговує на велику згадку Волинське Євангеліє, яке було переписане тільки пару років пізніше від Пересопницького в тисяча п'ятсот сімдесят першому році у Володимирі, в якому в більшості вживалася стара українська мова. Це Євангеліє вказує на бажання народу мати богослужбові книжки в перекладі на рідну мову. До цього часу Волинське Євангеліє є першим, про яке знаємо, що започаткувала переклад на рідну мову. Пересопницьке Євангеліє збереглося за совітських часів в архівах Народної бібліотеки в Києві. Значення Пересопницької Євангелія для українського народу є дуже велике, бо це одиноке, яке є в Україні, а тепер наші вибрані Вибрані народом президенти складають присягу на чесну службу українській державі, церкві та народу.
Дуже дякую. Вже скінчив.
Це ще одна кінець.
Знаєте що, я вам додав, я в мене багато хвилин, то я додаю і так роздаю. Я думаю, що ми мусимо дотримуватися регламент, бо в нас є перерва о годині другій сорок п'ять, так що я би,
Це тільки одна сторінка, спокій. Це вже кінчаю, то я вже кінчаю.
ви знаєте, то ще буде десь біля десяти хвилин, а ми не будемо мати часу до питань.
Ні-ні, ні-ні, одна хвилина. Вдумуючись в те, що було багато тисяч переписаних богослужбових книг та розповсюджено по всій Україні, то навіть після татарської навали повинно було залишитися багато більше по старинних монастирях та церквах, які збереглися та не згоріли, особливо на Поліссі, Підляшші, в Карпатських горах і в Білорусі. Отже, треба пригадати церковну та державну політику нашого північного сусіда Москаля. За всяку ціну хотіли знищити наші національні та релігійні пам'ятки, тому, починаючи від тисяча шістсот двадцять шостого року, наступила заборона видавати церковні книги в українській мові, а кавказ київського митрополита Йосифа Краковського до Святої Варвари був дозволений Москвою, якщо буде перекладений на московську мову. В тисяча шістсот двадцять сьомому році московський цар Олексій та його батько патріарх Філарет наказали зібрати всі церковні книги в українській мові та спалити. А крім того, заборонили поновно подібні купувати. Так згоріли у Москві та в Києві не тільки всі знайдені переписані книжки з домішкою української мови, а всі, бо ніхто їх не перечитував та не розділяв. Також спалили та заборонили українське Євангеліє Транквіліона Старовецького разом з іншими авторами, як катехизис Лаврентія Зизанія Тустановському. Тому так мало залишилося нашої духовної, ручно переписаної богослужбової літератури. Коли б вона збереглася, то ми могли б цілому світові показати, як високо була розвинена в Україні духовна література, перепис церковних книг, а при тому освіта, мистецтво, вміння виготовляти довготривалі чорнила та одночасно переплітати книги в шкіряні обкладини з чудовою ілюстраціями. Це ж був великий доказ, як високо стояла освіта, грамотність нашого народу та вміння приготовляти різні чорнила, папіруси та поширення любов до книг по всій Україні.
Дуже дякую. Я знаю, ми не, не маємо тепер вже часу на питання, так що я думаю, що я дозволю на одне питання тільки.